Те, що ми побачили після телефонної розмови Трампа з Путіним, стає зрозумілим. Це пропозиція квазі припинення вогню від Путіна. Бо відмова від повного припинення вогню і пропозиція замість цього припинення нанесення ударів тільки по енергетиці більше цікавить сьогодні Путіна, ніж нас. У нас енергетика і так в жахливому стані, а на Росії якраз прильоти по нових об'єктах щоночі. Кожної ночі вибивається новий об'єкт. А в Україні, особливо напередодні літа, ну це питання не стоїть руба. Для Росії ж навпаки, воно дуже гостре. В нас енергетика в жахливому стані. В Росії вона може стати такою, якщо Україна і далі буде наносити щоночі удари. Якщо Трамп на це погодиться, то він, по-перше, не отримує тріумфу, і це віддалить його від Нобелівської премії миру, якою він жадає, тому йому ця ідея не підходить. А більше того, від вибору взагалі моделі поведінки Трампа залежить те, що отримає Україна. А нам потрібне повне припинення вогню з боку Росії. Повне. Бо якщо тільки по об'єктах енергетиці буде заборонено бити, то тоді далі ми побачимо, як Росія буде бити по цивільним, цивільних об'єктах, по домівках, де живуть українці, по лікарнях, де вони лікуються, по е, навчальних центрах, по всіх об'єктах, де є просто українці. А росіяни будуть нас вбивати і далі, бо це не заборонено. Бити не можна буде тільки по енергооб'єктах. Тому тут ми погодитись не можемо. І добре, що Трамп теж каже, що треба все ж таки повне а, припинення вогню. Але давайте відверто, не все залежить від Трампа. Мобілізація, забезпечення Зе Се У, боротьба з корупцією і покарання бракоробів бракованих мін, а це не від Трампа. Вся влада в руках Зеленського. Відповідальність за ці дії якраз на ньому. І цим треба займатися. Тут або він це робить, або ні. На це не варто закривати очі, бо на Трампа все це не повісити. І зірвану мобілізацію теж.